Продовжується збір фундука. Це сорт Боровской. Ось так він виглядає. Це гілкоштамп. Ось кущ. Бачите, кущ. В мене ж конвеєр, від нього невеличкий штамп високий є, який на заміну йде. Далі йде гілка одна, просто гілка, яка піде на заміну цьому штамбу. Він, мабуть, у наступному році буде убраний через рік, але він нікому не заважає і тому він мене влаштовує. А ось те, що пішов в бок гілкоштамп, його висота 5 метрів. Я заміряв, це дуже багато, і він ось таку площу затіняє дуже велику. А ця площа піде під свої потреби, вона вже потрібна, тому така тінь мені там не потрібна. Ще й завівся якийсь бур'ян, я вже обробив його, він вже потрішечки уходить. Дуже такий поганий, дуже заважав розвитку відводкам. Ось така тема. І коли тінька немає, і цього бур'яна немає. Ось так проходить збір врожаю. Бачите, все падає на агроволокно, чи це може бути і плівка, чи щось таке. Зараз я дотрушую, але воно вже все практично впало. Це в нас 20 вересня. І все добре, і я відразу цей штамп, гілкоштамп цей буду убирати. Чому? Ви скажете, чому? Він же дає горішки. По-перше, є вже такі ось сухі гілочки, бо йому вже років мінімум 15, 20, до 20 років йому. Він вже мене не влаштовує, і тому що він тінь дає. Не влаштовує по врожайності, ну, але я його зважую кожен рік, <laughs> а врожайність у нього така досить величенька. І горішок, зараз покажу, Боровський. Він так середньокрупний вважається, але цей гілкоштамп гарно сонцем освітлюється. І бачите, горіх ну зовсім не мілкий. Оце Боровський, дуже смачний горіх, дуже невибагливий. Але в мене є заміна. Ви знаєте, що все в мене йде конвеєром, тому я не буду ані трішечки за ним сумувати, тому що багато він забирає сил, тому що багато забирає місця. А так, в принципі, можна так робити.
Під 45 градусів один гілкоштамб оставляти, буде багато горішків, без питань. Але я вибрав іншу ситуацію. Зараз покажу, в мене ось такі гілкоштамби з високі, прямі. От дивіться, висота 2 метри цього самого штамбу. Далі йде ця розвинута гілка, дає непогано горішків, теж вони на агроволокно падають. Ось сам кущ, він не заважає кущу. Ось відводки, бачите, ось відводки, ось відводки, ось відводки. Він не заважає відводкам, він нікому не заважає. Тіньочок дає ось там далі, але дуже, ну, дуже небагато, якось він там розсіюється. Нормально. Отакі великі гілкоштамби я буду гілки оставляти ось йому на заміну. Зараз покажу, йде гілочка. Ось така гілочка. Висока, звісно, тобі ж тут я все вбираю десь до метра 50, а потім вона вже пішла вверх. І ось така на заміну цьому гілкоштамбу, коли вона нормально заплодоносить, я великий гілкоштамб обираю, і в мене одна гілка, але добре розвинута, з якою немало буде горішків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, є у вас гілкоштамби чи ні, пробували ви так робити чи ні, чи пробували ви одну гілочку оставляти, чи вас приваблює більше класика, це штамп чи гарний кущ. Ось така ситуація. Позрізав на ділянці великі гілкоштамби, які вже мені були не потрібні. Ось зараз покажу місто зріза. Дивіться. Відразу замазав його садовим бальзамом з бджолиним воском та прополісом. Такий навіть в мене є, з резиновим шпательочком. Все це замазав. Дуже добре. Залишився ось такий штамбик високий. Далі за ним гілкоштамбик, який піде на заміну цьому штамбику, який буде поки що давати горішки. І залишена поросль, з якою чи кущ сформую, можливо, для відео, чи залишу, чи вберу. Ось так от. І залишились відводочки. Ось вони там і там, сорт Боровський. А також багато горішка, який ось тут знаходиться. І зараз я його зберу, зважу і зніму вам результат з одного дорослого, приблизно там років від 15 до 18 гілкоштамбу.
Так, зібрав, звішуємо, дуже хвилююсь. Так, дивіться, ось він. Показую. Боровський. Непоганий на розмір, непоганий на смак. Так, раз, два. Боровський з одного невеличкого гілкоштамбу. Ну, як невеличкого? Величкого. Так, поїхали. Дуже хвилююсь. 2,92. Ось така ситуація.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу. Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс-сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як отримати, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. 5 саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і 10 саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідям рекомендуємо ФундучОК, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі дві схеми для тих, у кого мало місця.